Альтернативні речі. Що, що ви, по- ну, чим ви користуєтесь? Які є?
Hangout.
Як?
Hangout. Це, Hangout.
Hangouts Google.
Це внутрішній, зараз я. У мене додаток стоїть, одразу видно. Тут не видно. Ось додаток. Hangout. Я там можу функція. Зараз. Це гуглівський ресурс, от функція, наприклад, є відеодзвінок,
И они, там у меня есть несколько человек, тоже типа
Угу.
і так само можна користуватися.
помешанные Мгм.
Тобто
А чем он лучше, чем Skype? Ой, а можно еще раз его? Ну, как записать, как он называется?
він не...
Хан.
Ну, кстати, я заметил.
Я пояснив на початку, питання тут комфорту.
Когда все
Питання комфорту, що я зареєструвався на Google, і в мене повний комплект ресурсів, інструментарію для користування.
все
Чат, Google документи, календар, який я спільно можу вести з іншими і так далі. Тут питання зручності в даному випадку. Той самий Skype, він є шифрований канал.
А питання, якщо, наприклад.
Тобто, якщо навіть перехопити в момент передачі, ви перехопите там, ну, фрагмент шифрованого, да, інформації. На неї потрібен час і ресурси, щоб її розкодувати.
Угу.
Роз, можна записати інформацію або безпосередньо чи підслухати, от коли ви говорите, да, і передаєте з вашого носія з комп'ютера, бо вона виходить уже шифрована. Або той, хто отримує інформацію, ваш співрозмовник чи кілька співрозмовників. Питання тоді захисту безпосередньо їхніх носіїв, або якщо ви... От зараз телефони, я почну завжди зараз з прикладу одного. Те саме стосується і скайпу, там розмови. Товариш мій працював в кол-центрі Воля Кабель, там інтернет, телефони, і от при потребі в кол-центр телефонували люди, які там проблеми, консультації. От випадок, телефонує жінка, там в неї проблеми якісь з мережею і так далі. Видно, вона в момент телефонного дзвінка була на кухні, бо починає чутно, як свистіти чайник. Е, ну і мій товариш Влад просить: я перепрошую, у вас свистить чайник, вас погано чутно. Ви могли, будь ласка, або вимкнути чайник, або вийти з кухні. Ну, він лише встиг почути в слухавку: я ж казала, за нами стежать, і покласти слухавку.
Е, так само тут, якщо ми говоримо, сідаємо десь в публічній, або наш співрозмовник сидить в кафешці, де навколо нього купа людей, ми з ним говоримо, да, там, а хтось поряд сидить за сусіднім столиком, навіть не дивлячись, просто слухає все це. А потім ми дивуємося, звідки дізналися, мабуть, перехопили сигнал там, і так далі. Е, треба в першу чергу, і ми говорили, безпека – це комплекс. Якщо ми знаємо, що наш е, комп'ютер доволі безпечний, ми там вдома, що нас сторонні ніхто не підслуховує, так само наш співрозмовник, то шанси, що буде там, ну, перехоплене, розшифроване. Знову ж, шифрований сигнал – це значить, що вони фрагмент шифрованого коду отримують. І треба час і ресурси, щоб його розкодувати.
Так, там нужно в настройках э, ставить или вот в этом ресурсе, м, в Hangouts, да?
Ні, ні. Він вже є шифрований. Так, так.
Он там. А в "Скайпе" нет такого, да?
Ну воно ж.
Теж є. Скайп так само можна, не ж кажу, тут питання, мені запускати ще одну програмку навіщо, коли в мене вже є от ресурс, яким я користуюся.
Ну, понятно.
Які ще в кого питання? По соціальних мережах, поводженню, спілкуванню?
А щодо Телеграма, не користувалися, новий проект Дурова?
Ні. Знову ж, передача там важливої інформації, існують одноразові скриньки. Це ресурси, от так вводити одноразові скриньки. Купа ресурсів, натисли «Створити скриньку», вам дало електронну адресу. От вона дійсна лише добу. Не потрібно ніяких додаткових даних вводити, нічого. Через добу вона повністю зникає і все якесь листування. От вам треба переслати, ми говорили, якусь важливу інформацію, ви запаролили, е, да, там її заархівували, пароль, от, і слати свого імейла, да, там, чи, чи по скайпу передавати, та, чим, чи іншим шляхом. Це ризиковано, бо можуть, да, наприклад, цей канал там під наглядом бути. От ми зайшли, створили одноразову електронну скриньку, відіслали і все. Тобто її шлях відслідкувати, ну, нереально. Їх можна от, сидіти, клацати і створювати там до безкінечності.
Як е, по яким ключовим словам можна знайти такий сервіс?
Та
Одноразові.
Temporary mail.
Точка.
зараз.
Саме головне, щоб не російський був.
М.
Та яка різниця?
Ось по картинкам. Там коробочка буде.
Зараз одноразові електронної скриньки, все одноразові анонімні електронні скриньки.
Угу, я зрозумів, дякую.
Повно викидаємо, беремо ті, які ми хочемо. Тут українську беремо.
А, у вас Mail точка ru агент стоїть?
А?
Mail точка ru агент.
Так. От все ми можемо брати собі от і використовувати повно ресурсів.
А, ну, тобто, ну, тоді ж е, є велика віро- вірогідність, що це є повідомлення з такого адреси, з такої адреси, воно може попасти в спам десь там за.
Та, може. Повідомте, зателефонуйте, я там тобі скинув інформацію, подивись. Ну там, або якийсь. Е, знову ж, ми говоримо про моменти, коли треба передати там мега важливу інформацію, що десь там якимось, ну це ж не кожен день ви так користуєтеся. Повідомте іншим каналам, іншим каналам комунікації, да, там, можливо, не прямо ж тобі надіслали електронний лист, а якось там опосередковано, там натякніть, щоб бо людина домовлено, знаєте, ви там їй зробили якийсь телефонний дзвінок, чи там написали інший лист, там, щоб вона зрозуміла, що їй треба переглянути там спам і так далі, що отримала лист. Так, ще які питання?
От у мене просто таке питання, я думаю, що на, на конкретному прикладі буде легше зрозуміти весь комплекс цих заходів.
Так. Добре, добре.
Наприклад, ситуація дуже екстрена, треба е, зв'язатися Київ-Дніпропетровськ для того, щоб вирішити саме через спілкування, як далі діяти. Да? Тобто конкретно. Не через листа, не через документ, але це дуже важливо. Важливо, щоб цю, ну, це не, не там, ця інформація не було ніякого ви-, ви-, витіку цієї інформації. Да? Тобто, як я розумію, треба перше зашифруватися через ай пі-адресу, зашифрувати. Да? Зробити це, наприклад, з якогось іншого комп'ютера, не з того, що, який може вже там, там з якимось там трояном або ще щось там, або з жучком з якимось бути. Далі зробити, мабуть, якийсь окремий аккаунт в Skype, який не прив'язаний до ім'я, яким ти раніше не користувався. І тоді вже з нього дзвонити і спілкуватися. Я так розумію?
Ну, можна, можна легше зробити.
Наприклад.
Ну, наприклад, взяти новий телефон, який у вас є, та нову сімку, вставити і подзвонити. Знаєте, що в нього там записано.
Так це ж все запишеться.
Ну, а як, як вам знати, який номер відслідковувати? Розумієте, оцей номер мій публічний, він прив'язаний до мене. І знаю, що це мій номер. Я зараз йду, беру телефон в будь-якому магазині, в іншому беру сім-карту. Звісно, це я лишаю тут, то, йду там, не знаю, сто метрів відходжу в будь-який край. Включаю там телефон і все, як його прив'язати? В Росії телефони в нас там то ж хочуть зробити, чи зробили. Ні, ще не зробили. Купувати сімку за паспортом.
Угу.
Тоді номер можна прив'язати до конкретної людини. Так, як до мене прив'язати?
Домовтеся з людьми, з якими будете говорити. Якщо мега важлива розмова, да, що там треба якийсь мати телефон. У нас, наприклад, як було в громадському секторі під час Майдану. Е, знову ж таки, зараз поясню. Такий тільки випадок не можна, якщо от у вас є телефон, то навіть ви його виключаєте, щоб ви розуміли, телефон, навіть коли він вимкнутий, але стоїть батарея, він все одно постійно подає сигнал, щоб розуміти, до якої станції вишки він ближче. Коли ви вімкнете, то як через яку вишку, що буде сигнал. Бо що таке покриття? Це стоїть вишка і радіус покриття, де ловиться сигнал. І коли я перебуваю, телефон кидає там хвилі, і розумію, тут відбилася ця вишка ближче. Я перемістився, там та вишка ближче, вже буде зв'язок через ту вишку відбуватися. Це користуються мобільні оператори, можуть користуватися, вони постійно бачать перебування цього номеру абонента. Скажімо, взимку, в грудні, не в грудні, той взимку. Пам'ятаєте, коли там депутатів біля Верховної Ради сніжками закидали, скандал такий був.
Наступного місяця там.
Угу, да, було таке.
Так. Так от, всі, хто був в радіусі Верховної Ради, поряд навіть, люди, які на сусідній вулиці там песиків вигулювали, усім їм відбулись телефонні дзвінки і запрошували з'явитися до правоохоронних органів, дати слідство. Не знали, хто там був і хто робив. Просто в операторів зробили запит, дайте нам список номерів, які ми можемо слідкувати в цьому от районі, конкретну дату, час перебували. Їм дали цей список, список номерів. Їм уже телефонували, всіх запрошували, потім вирішували. Там, ну, була ця людина там, чи вона десь поряд просто, чи вона проходила і так далі.
Те саме у нас біля О Д А, якщо пам'ятаєте оці події, коли побили дуже людей, те саме конкретно так.
Так. Так, можна відслідкувати. Просто... Да. Це просто у мобільних операторів є ця інформація. Знову ж таки, ми розуміємо, це може грати проти нас, да, бо можна зрозуміти, от де, от, будучи з телефоном, а телефон постійно з нами, де коли ми перебували, як відслідкувати. Але тут, е, зараз ми до цього дійдемо. Тому, якщо от у вас є потреба, у нас як було в громадському секторі, ми мали окремий телефон, поповнений сімкою, і в кожного так само був та телефон. І вже на мою сімку були вбиті номера, ну, от всіх інших цих телефонів, які ми не задіювали. Коли в разі в нас там були, ми чітко розуміли, в які моменти нам потрібно буде позбутися свого телефону повністю і перейти на новий телефон. Єдине правило: вимикаємо телефон, виймаємо батарею, викидаємо сімку і не на цьому самому місці вмикаємо новий телефон.
Ми відходимо там п'ятдесят мінімум метрів, а бажано, щоб ще в якесь місце, де були інші люди, бо так само, що в цьому місці будуть світитися інші номери телефону у нас. Вмикаємо новий телефон, ставимо сімку батареї і користуємося ним. Вже новий телефон до нас прив'язати.
А почему новый телефон? Ну, сам аппарат.
Бо якщо телефон оцей, то він так само вже, якщо ми вставимо навіть сюди нову сімку, буде прив'язаний до нас.
Там у нього є унікальний ідентифікатор.
Телефон так само має свій, там, свої дані цифрові і так далі.
То есть они видят и номер телефона, и но и какой-то номер аппарата, да?
Та от зараз сімка і телефон, вони просто один до одного прив'язані. Якщо ми сюди вставимо нову сімку, ну, буде видно, що це з того самого телефону і буде прив'язка. Так от, це може грати проти нас, що да, можуть зрозуміти, де ми є. Тому якщо ми зовсім не хочемо знати, щоб знали, де ми кудись пішли в таких екстрених ситуаціях, ми вимикаємо телефон, виймаємо батарею, потім можемо переміщатися з ним. От. А ще краще, якщо ми там, не знаю, у нас були випадки, нам треба там зібратися, якісь там швиденькі екстрені наради важливі провести, взагалі телефон з собою не брати. Віддали комусь одному телефон, як він йде на нараду, який чекає, там наплечник скидались. Ви відійшли, порадилися, повернулися. Але це може бути плюс для нас. От є такий, наприклад, маячок, ресурс. Ну, мені треба зараз заходити там, я не буду. Що це за ресурс? Є в мобільних операторів Київстара, є так само в ем те ес послуга, яка зветься або це маячок, або послуга, яка зветься батьківський контроль. Тобто, коли ми до свого номера прив'язуємо інший номер, там, наприклад, от я зараз заходжу, реєструюся, ваш номер теж підключаю, вам приходить смс, що такий-то номер бажає підключити вас там на маячок. Я тоді заходжу на свій аккаунт на тому сайті, що я показував. У мене є збоку список номерів, максимум десять номерів я можу до свого телефону прив'язати. Ну, отак, кожен до свого. У мене видно ці номери. Я можу одна гривня, щоб прослідкувати, один номер, і мені тут поле карта покаже в радіусі тридцять метрів, де перебуває цей мобільний номер.
А якщо за кордоном, як воно працює там?
Чесно, не знаю за кордоном. Знаю, що в межах України точно показує. Ми для цього робили після викрадення Ігоря Луценка, ми до цього не користувалися, відразу підключили, щоб як людина не виходить на зв'язок або щось трапилось, як мінімум можна зайти подивитись, де вона перебуває, або як мінімум відслідкувати, де вона востаннє була зі своїм телефоном, там, щоб звузити максимально, звідки починати там пошуки там, і так далі.
От, тому е, ця функція може як бути використана проти нас, так само ми можемо користуватися там для себе, щоб розуміти. Зустрічали нас були теж випадки, ну людина просто не хоче там, щоб навіть ми хоч і громадські активісти в одній організації, але, скажімо, я не хочу, щоб ви там в будь-який момент могли переглянути, де я буду, що я там десь, не знаю, в сауні відпочиваю, чи десь поїхав відпочивати. Але принаймні ми тоді просили, щоб вони підключились якимось рідним, друзям і нас повідомили, щоб ми знали в разі чого, до кого звернутися, хто зможе за допомогою цієї функції побачити, де людина перебуває, або де востаннє там був вімкнутий її телефон. Ще якісь питання?
Ну, а если вот н- новый телефон и новая карточка, и постоянно ею пользоваться, то тебя не идентифицируют?
Рано чи пізно, якщо стане вона публічною, знатиме, що це ваш номер телефону, то ідентифікують.
Но если не узнают, то, в принципе, не идентифицируют.
Так, так.
Чого ви не вчите, як купити чужі дзвінки?
Тобто,
Ну, пря- прямо. Ну, тобто ви кажете, що чужі дзвінки легко можна купити. А як?
е, тут вказано купити.
Чужі, ось останнє речення.
Зараз.
А, тобто десь є сайт, е, на якому ця інформація є, да?
Та, є, от можна купити. Це, до речі, я пропустив цей слайд. Це показано вартість прослушки, щоб ми, ну, бо потрібно розуміти, що нас слухати – це дорога витрата і дороге задоволення. Ну, і чи складаємо ми якусь там таку дійсно вагу, чи володіємо такою інформацією, що потрібно було ті ресурси використовувати і слухати нас. Крім того, що це в грошовому, там в фінансовому еквіваленті вимірюється, а тепер додамо, що це якась людина, і не одна, бо вони мають мінятися, яким так само потрібно платити гроші за те, щоб вона постійно сиділа і слухала, що ми там, ну, з ким ми розмовляємо, і чи колись ми проговоримо якусь важливу інформацію, чи не проговоримо. Mm.
Ну, попередня влада, вона не, не зажимала на, на ці потреби.
Так, але, але на цьому вона згоріла. Дивіться, що таке був Майдан і взагалі явище. Не було ж єдиного якогось координаційного центру. Да? Казали, от погано, що немає якогось одного центру, який би взяв відповідальність, який би керував, який би виступав від імені Майдану. А з іншого боку, заради цього нам і вдалося зробити те, що ми зробили. Бо не знали, кого конкретно треба там, чи з ким домовитись, підкупити, чи кому там наїхати, чи кого прибрати, щоб вирішити проблему.
Приклад у нас на Майдані напроти Сениці дерев'яні будиночки були, можливо, бачили, знаю, ну такі от там стояли. От ми в тих будиночках таких окупували, там пункт поселення був, де займалися реєстрацією, пункт там харчів, були теплі речі і так далі. Ну, якийсь момент, туди ближче до Нового року, підійшов там якийсь чоловік з документами, що це його будиночки, що він за них заплатив і тут мався ну, вони стояти, що він хоче їх забрати. Ну, ми кажемо, ну забирайте. Ну. Він починає шукати головного. Хто у вас головний, з ким мені говорити? Ми кажемо, ну заходьте в кожен будинок, хто там є, з тим і говоріть. Якщо вони зараз там є, то вони головні, значить, зараз там. От. Ну, я не знаю, він кілька годин ходив отам і шукав головного. Людина просто не вкладалася, що немає якогось головного, хто роздає там з булавою і роздає накази. Е, так само влада згоріла, вони інформацію збирали, вони там намагалися слухати. Але це таке коло людей було, ну, були ми, активісти громадського сектору, нас би там прибрали, знищили, то на наше місце, ну, став би хтось цю роботу інший робити. А знищити всіх одночасно в них просто не вистачило ресурсів і от таку кількість людей і слухати, і одночасно там ліквідувати, чи одночасно з ними домовитися і так далі. По телефонах, так як я казав, ми маємо розуміти, що вони не є там сильно забезпечені, там, що не є лінія і сигнал не є шифрованим. Тобто, якщо ми можемо підключитися, щоб слухати, ми будемо слухати. Єдине, що на сучасні вже телефони, смартфони існують програмки для шифрування як смс-ок, так і дзвінків. Але для того, щоб ними, тут є перелік е- програм, які що шифрують. Єдине потрібно розуміти, для того, щоб нею користуватися, це має програмка стати на моєму телефоні і на телефоні того, з ким я переписуюся смс-ками, листуюся або спілкуюся. Сенс такий самий. Тут шифрується сигнал, ви отримуєте ваш пристрій для мобільного зв'язку, розшифровує його, розкодовує. Якщо ж і хтось там приєднається і буде знімати, записувати цю розмову, він буде записувати шифрований код. Для того, щоб його там розшифрувати, потрібно знову ж таки час і ресурси витрачати. Ну, про складний пароль на телефоні ми говорили, і я казав і про те, що до телефона потрібно ставитися як до маленького комп'ютера, використовувати ті самі е, антивіруси і Оновлювати програми і так далі.
А если не выходить с телефона в интернет, то не нужен антивирус?
Ну, якщо не виходите, ні. Якщо у вас повністю все виключено, то ні, не потрібно. Для нових телефонів, айфонів, андроїдів і так далі є, е, знову ж таки, розглядаємо варіант, конкретний приклад, вкрали телефон. Вкрали телефон, стоїть пароль, але ми розуміємо, що рано чи пізно цей пароль взламають. А в нас там база даних, ну, контактів, і ми не хочемо, щоб вони там потрапили невідомо кому. Є ще один хороший ресурс по інформаційній безпеці. Розроблено це спеціально для громадських активістів і журналістів. Інформаційна безпека і мі точка орг точка ю а безпека. Міцна, яку ми лишаємо. От фотку ми виклали, потім ми десь там її видалили, але вже якийсь відтінок лишили. Тобто є вся ця, е, формується. Зараз я покажу, там є теж посилання на ресурс, можливо, хтось хоче про це детальніше дізнатись, може почитати. Ми маємо ось, е, зайшовши на Google, е, в налаштування і там натиснувши мене, є функція промоніторити згадування про мене в мережі. І вам видасть інформацію, скільки згадувань про вас є. Є ресурс е, Shadow точка org.
Чим, вибачте, відрізняється від звичайного Google поиску, пошуку?
Е, він прив'язується до вашої скриньки, через яку ви зайшли і робите пошук.
Угу.
А если у меня нет скриньки на гугле?
Ну, звісно, там не всі, там можуть там однофамільці. А?
А если у меня нет скриньки на гугле?
Можете просто зайти і попробувати пошукати. Але якщо ви будете просто через Google шукати, знову ж таки, можуть бути е, однофамі... з однаковим прізвищем, там ім'ям. От, це більш з прив'язкою вже йде до е, цих. На сайті shadow точка org можна детальніше почитати, дізнатися, що таке онлайн е, тінь. От, зокрема,